Я вітаю вас, шановні друзі, в студії ОСТАПЧУК-TV. І сьогодні ми будемо говорити про армію і економіку. Звичайно, яка різниця? Армія, яка фінансується з різних джерел, яка там в Україні економіки. Але військовим, які кладуть своє життя за свою країну і за свій народ, далеко не байдуже, який це народ буде після війни і як він буде жити. Тому, коли говорять, що наша основна задача – це повернення території України в межах 91-го року, то більшість людей і більшість військових, яких я опитував або запитував, говорили, що це військова задача. Однак жити в країні, яка була до 24 лютого, ніхто з військових і не військових не хоче ні за які гроші. Парадоксально. Тобто ми маємо повернутися в кордони 91-го року і реформувати країну так, щоб в ній було комфортно і добре жити і армії, і народу, і щоб ми мали повернення людей з-за кордону в умови не гірші від європейських. Тому війна – це територія, однак майбутнє країни – це те, що цікавить і те, що турбує ті, хто живий. Я впевнений, за це поклали життя ті, хто загинув. Тому починаємо з вами новий цикл передач «Армія, економіка», «Армія, політика», які веду я, Петро Камінь. І я хотів би мати такий канал, скажімо, як школу, тому що часто говорять, що військові прийдуть, після того, як закінчиться війна, і наведуть порядок. Ні, друзі, до цього треба вчитися як до роботи на мардері або на патріот, до цьому треба вчитися. І тому армія, як сама така активна і бойова одиниця, як люди, які найкраще пішли захищати свою країну, вони після армії мають знати, що робити. Ми починаємо організовувати таких людей із числа військових, із числа невійськових, для того, щоб штовхати уряд уже сьогодні на реформи, які потрібні і народу, і армії, і нашим дітям, і всьому світу. Ми не маємо купувати зброю за американські гроші, за гроші американських платників податків і сидіти збоку і не знати, що буде далі після того, як нас перестануть фінансувати. Ми воюємо за те, що ми мали країну, яка купує сама і виробляє сама свою зброю і здатна захищатися це від усіх, хто матиме настрій на нас нападати. Якщо ми будемо сильні, сильні економічно, сильні армії, а армія довела вже, що при правильному фінансуванні і правильній постановці задач і цілей українська армія є найкращою, мабуть, на сьогодні в світі по підготовці. Тому я починаю таку школу, ми починаємо мислити, чому не працює українська економіка, що таке, чому не працює політика в напрямку реалізації того, що потрібно людям і потрібно армії. І давайте спільно шукати майбутнє наше в економіці, в політиці, в Україні і з тими, хто служить в армії, хто відслужив в армії і хто ще буде служити в армії. Тому школа армійської економіки, так назвемо її, школа армійської економіки. До зустрічі на першому занятті. Дякую.